Усім вітанечко, усім привіт! Сьогодні у нас рубрика рекорди, рідкісні медалі, епічні бої, а також замовлені майстри.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
Сьогодні у нас на огляді буде майстер на Strv вісімдесят один, але не один, а цілих два. Вчора на стрімчику я зробив два майстри. Дякую величезне за підтримочку VasiIius за цей челендж. Він був доволі складним, машина вийшла до, доволі така специфічна. Це у нас є Strv вісімдесят один, Альфа двісті тридцять, і пробій у нас дуже такий малесенький, тож е, ми зробили майстер з якогось там боя п'ятнадцятого чи шістнадцятого, аж і другий ми робили з водиком, вже грали, також продовжував грати на цьому танчику. Е, тож, приємно вам перегляду. Використовую я комплектацію на цьому танку е, трофейний дослач, трофейну стаб та трофейну вентиляцію. Випала у нас карта Перлина річка, ми заїхали на центр мапи, ворогів нікого тут не було, і ми собі легко сюди заїхали. Але у нас ззаді нікого, тобто, не залишилося, і зараз я розумію, що ми можемо пропустити пуш по центру, так і є.
Пошкодження гусениць, дистанція розриву. Все добре, можемо їхати. Гарно попрацював. Їхав.
ВКшка сорок п'ять нуль один нуль два А заїхав вже в центр, плюс я отримав лишній постріл від артилерії, і в мене зараз вже пів хп є, тобто, щоб ви зрозуміли, та?
Тягни за паску. А ось пані. Можна їхати. Запаску поставили. Є попадання.
Як швидко в мене ХП е, мінуснулося, плюс тут ще як, як Тайгер прототип їде на мене, тут чудом я танканув цей постріл, так, і ще додатково А М Б Т сюди
Так дали, що сандалі погубив.
їде. Тобто тут три ворога, ми починаємо їх розвалювати. Яга просто на пофігу їде вперед. Хотів тут дати їй коток, щоб зупинити, але вона помилилася, тут трошечки приїхала вперед, так, і я зміг її закрутити.
А ну-ка, мудила, наше сало жере та смачно.
Не отримав лишню тику на п'ятсот хп.
Замахався падло, знищений.
Та якщо би зараз би, як, як пантерка би мені дали цей постріл, я би вже би тут був в ангарі.
Пального ще менше дав.
Помилився пострілом по ВК всі, так, але розумію, що в мене кадешка швидше, ніж в нього, я можу виїхати йому дати цей постріл. Також шукаю простріл по А М Б Т, подивіться просто, як я його знаходжу.
Ага, а так, непогано.
Прям піксель-піксель, зводимося до кінця сто відсотків і даємо цей шот.
Трохи цілі, їдемо далі.
Тепер ВКшка у нас пристрілюється з проджеткою, я так бачу, ззаді заїжджає Су сто тридцять П М, і він не терпить.
Трохи цілі, їдемо далі.
Він терпить реально, щоб дати по мені шот, так? Але отримує від з проджетки і його добирають. Тим часом А М Б Т дивиться в другу сторону, і ми йому, ми його знищуємо. Тож, е, моментик, у нас бій зараз є тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім шкоди, два фрага ми зробили, артилерія по мені стріляє вже третій раз, і я вже в цей момент кидаю її в чорний список. Тож, якщо наступний раз, от я така, це, побачимо у бою цього гравця, будемо фокусити. Добренько, погнали ми е, на простець. Я бачу, що на базі ворожій є вже багато наших союзників, і щоб мені нанести ту шкоду, потрібно їхати е, до сушки сто тридцять пе ем, знищувати її, і, е, можливо, їхати до Т тридцять чотири три і до Бураска, який на базі. Але в цей момент, коли я під'їжджав, я не помітив, що зверху засвітився Вілхунд, нагорода за ОБЗшки, так. І тут прикол в тому, що в мене ка ве ен не піднялось, щоб я фармив цього Вілхунда, і я вирішую тут від'їхати назад. Збоку Су сто тридцять П, Вілхунд зверху, і я качу назад. Думаю, як краще тут зробити, як краще тут вижити. Подивіться, я не знаю, як це танканув. Так, потім під'їхав вперед, Вінхунд на е, облоговий режим не хоче перейти, щоб не добити. Так, а він по хідному стріляє. Просто подивіться, як він фейлить. Ну, чесно скажу вам, це е, те, що я тепер знищу Вінхунда, так, це було чисте везіння. Гравець краще би став в облоговий режим, він би мене міг давно забрати, а так він стріляв е, по хідному і промахувався. Тим часом наші союзники збивають е, захоплення бази, так, ну і, е, звісно ж, ми їдемо, ми їдемо туди, до ворогів, але база ворогів взята, і зараз ми чекаємо моменту, поки бій завершиться. Тим часом Бурас там заїжджав, вбив нашу проджетку, а Ялинка вбила Т тридцять чотири три, і у нас бій продовжився аж на десять секунд. Отож, отакий був перший бій, друзі, ми зіграли е, з майстром, так. І зараз йдемо дивитися результати даного бою. Так, ось де результати даного бою, друзі. Майстросик, ми залутали чотири фрага, е, дві тисячі дев'ятсот сімдесят три шкоди, тисячу натанковано, сто чотирнадцять асисту, і я за цей бій взяв тисячу двісті сімдесят два досвіду. На майстра, на Strv вісімдесят один треба тисяча двісті п'ятдесят досвіду. Але е, мені більш подобається другий бій. До речі, тут ще на фарму навіть п'ятдесят п'ять ка за цей бій був. Мені більше подобається другий майстер, тож зараз ми йдемо дивитися е, другий майстер, який я зробив на, на цьому танку. Е, і це було на, на мапі лінія Зігфрида. Та. Лінія Зігфрида, зараз секунду. Ось де він починається. Цей бій ми зіграли вже тоді з Водиком, разом з Вареником Сметаною та сто стоп сто. Ми грали цей бій, потрапили проти дев'ятих рівнів і, е, чесно кажучи, тут, як на мене, я краще реалізувався, тому я вирішив записати зразу два майстри, так? Оскільки VasiIius постійно мені кидає е, челенджі всякі різні, тому ми робимо ось так. Їдемо на стандартну позицію, зараз будемо старатися відстрелювати алтешок, ялинка тут просто по центру мапи ганяє. Ну і тут відцілюємо, відцілюємо ялиночку, летить гарно. Ми стоїмо, чекаємо, щоб вицілити рівень дев'яносто. Тут отримуємо непробиття від Удоса чотирнадцять п'ять. Я вирішив трошки вверх поїхати. Бачимо, що ялинка далі перекатує. Зводимося до кінця. Добре упередження взяв. Тут недобре полетіло. Ялинка доїхала до нашого бачатика. А також на центр залітає друга ЛТшка чотири три два, а в ці, а в цю ЛТшку я вже попав нарешті з п'яти пострілів. До речі, бій буде доволі такий цікавий. Я шукав себе в цьому бою, ми граємо з, деся... з дев'ятками, так? Арти немає, слава Богу, вони не будуть станити і так далі. Але я поїхав спочатку на центр, відстріляв ЛТшок, потім заїхав у місто. Хотів тут щось перекатую якусь побачити. Дивлюся з боку Сентінела дев'ятий рівні. Тобто, якщо я там вийду, це сто відсотків отримую барабан на п'ятсот. Давайте я поїду в іншу частину міста, давайте. Можливо, там, там знайдемо простріл якийсь по танкам. Тут бачимо, засвітили е, Бізонте. Думаю, постріляти по ньому, але в мене калібр маленький, щоб я, я не можу пробити е, його нікуди, плюс пробиття немає такого, як потрібно. Вирішую заїхати тут, там, де охо, перекатку тут зацілити, тут нікого немає. Бачите, просто перший момент бою я погано стріляв, так погано попадав. І тут я просто не знаю.
їжджу по мапі, шукаю себе, шукаю дамаг, я би краще то переїхати і знищити. Тут помічаємо на мапі ел те чотири три два та Кобру, яка вже є там на центрі, і думаємо переїхати, вже далі стріляти по ЛТшкам краще, можливо, і тут десь буде якийсь простріл. Тим часом переїжджаємо акуратно, щоб не засвітитися, бачимо ЛТшку в прострілі, дивимося направо, щоб я не був в прострілі Сентінели, так, ну і вицілюємо ЛТ, є дамаг, двісті сорок одна шкода, супер, плюс е, портиком кайтить Е п'ятдесят, даємо йому туди, другий, на жаль, постріл не встигаємо зарядити. Тобто ми трошечки переграємо зелень, це не може не радувати. Я зараз просто цілю туди, там, де єпісь, так? І буду зараз туди кидати, але я помічаю краєм ока, що Сентінеле е, випихає Чарфутюра, так, і Чарфутюр помирає дуже гарно, так, і зараз виїжджаю і дивлюся на Єпіса туди, щоб дати йому постріл, але Єпіс дає мені у відповідь. Тож, ситуація така, у нас дев'ятсот хп, бачимо, що Сентінели вистріляв один снаряд, хотіли йому дати ВЛД, бачите, там пробивається він, але він дав мені швидше постріл, я вицілюю йому башту. Підкол голдовий пробив башту Сентінели, супер. І я трошечки дивлюся далі на мінімапу, помічаю Бізонте, який вже заїхав трошки ближче до, до центру мапи, так. І я вирішую заїхати до нього та по котку його розвалювати. На жаль, коток не вийшло поставити, але ми йому дали два постріла, а взамін нічого не отримали. Зараз хочемо виїхати його забрати, але охо зробив це швидше. І е, я їду вже на ворожу частину мапи. Рахунок дев'ять три, я розумію, що зараз мені треба агресувати, щоб настріляти шкоду. Помічаємо, як помирає наш союзник, Вазік сто одинадцять один еф те дає йому постріл, а я, відповідно, ставлю його на каток і дев'ятсот хп починаю фармити. В нього немає ремки, плюс в кінці ще ми його підпалили. Супер, дві тисячі п'ятсот шкоди, один фраг, лишається два суперника. Знову ж таки, Вінхулд, який стоїть на базі, так, і Удеш чотирнадцять п'ять. Зробили Вілхунда шотним і на W їдемо вперед. Біля нас є душа дракона, біля нас є е, наш гром, і ми будемо сто відсотків перші е, на добиванні ворога. Так, наприклад, зараз добивають Охо, добивають душу дракона, і я сто відсотків зараз зможу ще дати один-дві шкоди, так, і зробити, можна сказати, собі рекордний бій з цим. Тож, Удес помиляється, я засвічую Вілхунда, даю дві пост-, два постріла по Удесу і забираю його тараном. Тобто цей бій вийшов набагато кращий по настрілу і набагато ефективніший по, е, по перекаткам. Але скажу так, що першу частину бою я просто катався, шукав, е, де би то мені настріляти. А після того, як я побачив рахунок, почав агресувати, я ще не стріляв дві тисячі шкоди. Тож, переходимо ми на результати даного бою. Так. Це у нас є перемога, тут же є медалька підтримка, два фраги, три тисячі п'ятсот чотирнадцять шкоди, двісті п'ятдесят асисту. В цьому бої я взяв тисячу двісті п'ятдесят дев'ять досвіду, досвіду менше взяв, через те, що було там фрагів більше. Але нафармили ми більше, шістдесят п'ять тисяч. До речі, цей танк Strv вісімдесят один буде за жетончики. Так, новорічні, можете взяти цей танк безкоштовно. Але скажу вам, що перший танчик, що другий танчик восьмого рівня, ну, не дуже такі імбові, але на халяву, така до колекції зійде. Тож, ось такі були бої. Дякую величезно ще раз VasiIius за замовлення майстеросів, майстероса за, на Strv вісімдесят першого. Ось такий ми стрімчанський вчора зробили, два майстри залутали, і добре, що я в третій годині ночі записав майстри, бо вийшла обнова, я би цього не зміг зробити. Тож, дякую всім за перегляд, не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал і, звісно ж, до зустрічі на новому відео або трансляціях. Всім чао!